Слава Україні! Те, що відбувається зараз в Києві і пов'язано з виборами до Київради, я би назвав реваншизмом. Чому реваншизмом? Тому що сьогодні всі потужні гравці, які були при Черновецькому і в адміністрації Попова, всі перефарбовані регіонали розділили між собою округи і мають 60 округів по всьому Києву і намагаються пройти по мажоритарці, розуміючи, що жодного місця по спискам вони провести не можуть, оскільки головні місця по списках, безумовно, забере «Батьківщина» і «Удар». Але велику кількість місць по мажоритарним округам, на жаль, є шанс, що заберуть ті, хто грабував місто, хто роздавав подарунки, хто дає гроші. Що треба зробити, щоб цього не сталося? Єдиний вихід, який у нас сьогодні є, це ні в якому випадку не голосувати ні за колишніх регіоналів, ні за черновецьких. І зробити так, щоб все-таки нова Київрада була складена з тих людей, які послідовно боролися з режимом. Чи це вдасться, це залежить не тільки від виборців, а й від партій. На жаль, може статися так, що дуже багато людей на округах будуть не ті, які там послідовно і багато років жили і працювали, а просто якісь парашутисти. Таким чином, оця небезпека халатного ставлення деяких політичних сил, які не можуть з одного боку між собою домовитися, з іншого боку дають хороших, цікавих людей, але які мало знайомі в конкретному окрузі, і плюс послідовна тривала робота по підкупу виборців черновецькими і регіоналами може призвести до чергової катастрофи в Києві. Будьте уважними, будь ласка, дивіться і думайте. Слава Україні! Київ переможе!